Так, люденьки, всім привіт. Поки я тут стою на переїзді, який у нас іноді буває закритий по десять-п'ятнадцять хвилин, вирішив зробити розпаковку, оскільки забрав одразу з поштового відділення посилочку з Китаю, довго очікувано. Приїхав у мене мікрофончик отакий BOYA для iPhone, тому що на iPhone я підзнімаю дуже багато всього. Незручно розмотувати камери, якби, тому вирішив собі замовити. Скільки коштував, виведу на екран. Попередньо я замовляв подібні мікрофончики, маленькі, якби, дистанційні радіо, вони, ну, такої собі якості. О, переїзд поїхав. BOYA в цілому це доволі непогані аксесуари бюджетного рівня. Це не Rode, це не Saramonic навіть, це не ді джей ай мікрофони. Цей мікрофончик мені обійшовся щось біля тисячі гривень, здається. Виглядає вже якісніше, ніж ті попередні, які я собі придбав, і дуже надіюсь, що воно і працювати буде краще. Вставляємо це передавач в сам телефон. Якщо потрібно буде підзарядити, будь ласка, от у нас є роз'єм підзарядочки. Це трансмітер у нас виходить, тобто приймач, не передавач. Передавач у нас ось тут знаходиться. Це те, що вішається на людину, власне, сам петличний мікрофон. І що вже цікаво, це те, що от прищепочка, вона регулюється, як бачите, не на дев'яносто градусів, а ну там десь по п'ять градусів, чи можливо навіть по десять. Це дуже зручно, адже ти можеш в одязі бути з воротником з якимось, чи, ну, коротше, кудись тобі треба буде закріпити цю петличку, де кут регулювання має важливу роль, грає роль. І що ще важливо для петличного мікрофона, це вітрозахист. Це отака штукенція, от можна зняти її, можна ходити з нею. Для iPhone це дуже актуально, він має, от я зараз записую на iPhone, доволі непогані мікрофони, але через вітер, через слабкий вітрозахист, якість звуку потім поганенна виходить, саме тому я купую, власне, от собі в використання таку штукенцію. Чіпляємо до телефона, перевіримо якість звуку вже з ним. один, два, три, один, два, три. От те, що я говорив стосовно петлички, бачите, як вона кріпиться в мене на ремінь, я в автомобілі часто знімаю. І, власне, направлена вона кудись в сторону. А я так можу прищепку повернути, що тепер от сам мікрофон направлений до мене, звідки йде звук, як то кажуть, від мене, і він буде правильно знімати, і трішки, можливо, гучніше, краще буде звук. Вибачаюсь, перекрив камеру. Нагадаю, звук вже зараз має йти, працювати. Тут світиться така зелена, що законекчена лампа, світлодіод. Він маленький, він невеликий, він не заважатиме огляду, він не привертатиме увагу, коли ви щось записуватимете, люди на вас дивляться. Широко відкривається прищепка, це доволі зручно. Отаким чином це все робити. От майже під рот я балакаю. Зараз зупиню запис, послухаю, що воно там назаписувало, чи з мікрофона взагалі, чи ні. Трішки більш детально розібрався я з мікрофончиком, посидів, поклацав, звук дійсно йде, і звук класний. Що важливо, от ви підключаєте, треба, щоб було світилося зелененьким. Перевіряємо завжди, і можна пошорхати.
Коротше, вибачайте за сторонні звуки, якби отак він працює на дворі. Гадаю, зараз, як назло, вітру особливого немає, щоб продемонструвати вам роботу самого шумоподавлення і того, як мікрофон працює у вітряну погоду. Це найголовніше, повторюсь, заради чого я його купував. Також, що зручно, от зараз підходимо, десь якийсь тренажерчик знайду, де можна телефон поставити. Це те, що незалежно від відстані, він має працювати на декілька десятків, якщо не сотень метрів, я не ку-, не дивився характеристики конкретно, тому що мені відстань була не особливо важлива. Але от я відходжу, гадаю, зараз має бути чути, про що я там розповідаю. От я на спортивний майданчик, по суті, мені воно важливо, коли я роблю огляди там автомобілів, чи щось роблю біля квадроцикла, чи ще якісь інші речі по будинку знімаю. Якби... О, вітер зараз дмухає. Гадаю, зараз все добре. Перевіримо якість звуку. Пишіть, до речі, в коментарях, як вам. Ну, власне, так воно працює. От не треба кричати, стоячи отам, <laughs> щоб звук записався на відео вашого iPhone. Доволі круто виглядає конектор-передавач на самому телефоні. Виглядає абсолютно непомітною ця штукенція. Вибачаюсь, вимкнув. Що тримати в руках, коли щось розповідаєте, комусь дати, щоб вони щось розповідали. І так звук у вас буде набагато якісніший, адже звук – це дуже важлива складова відео, мабуть, важливіша, ніж якість самого відео, адже коли ви про щось розказуєте, вас слухають, вас дивляться, а дивитися, як ви відкриваєте рот без звуку, мало кому цікаво. Залишу посилання, де я купував, на магазин. Приїхало доволі швидко, менше двох тижнів, і отримав я його на Укрпошті. Хоча, по суті, по швидкості прийшло, одна посилка в мене з того самого замовлення з іншого магазину прийшла на Укрпошту, інша прийшла на Нову пошту одночасно. Якось так. От зараз вітер якраз з цієї сторони. Оцініть якість шумоподавлення і захисту від вітру. А тепер, от вітряна погода, пройдемося, звідки вітер дмухає, просто з мікрофоном самого iPhone. Ну, як вам різниця? Повертаємо трансмітер, передавач, от я його дістав з телефону назад. Це швиденько швидкість роботи. Дивіться. Синім натискаю, о, вже зеленим, вже під'єдналося. Доволі непоганий аксесуар за дуже адекватні кошти. Він є як з двома мікрофонами, якщо ви записуєте інтерв'ю дві людини, він є як от я на iPhone придбав з Lightning конектором, так і ю ес бі Type-C. Тобто, щоб ви на Android там могли також на Android телефони, на Android планшети, і також є камери, у яких є конектор Type-C, він також підтримується. Ну, коротше, ваші думки, коментарі пишіть внизу. Мені за свої гроші він реально сподобався. Покористуюсь, гадаю, трішки пізніше буде більш детальний звіт. Дякую і до нових зустрічей. Перший недолік я вам розповім ще без досвіду користування. Тут в мене конектор Lightning, тут Type-C. Тобто навіть якщо ти користуєшся iPhone, возиш з собою кабель Lightning, тепер тобі для цього мікрофона треба ще й Type-C возити спеціально. Не розумію підходу такого. Добре б Type-C було, коли тут конектор Type-C, щоб ти один дріт міг мати.
Ну, а так, коротше, це один, мабуть, головний недолік ще до початку там, тривалого користування і тесту. Але є інша цікава штука, можна возити з собою виключно Type-C, тому що я от поставив на зарядку через Type-C і цю штукенцію вставив в телефон, і iPhone у мене вже майже на десять відсотків зарядився. Отака цікава штука, тобто можна сильно не переживати.